Привіт! Сьогодні здаємо об'єкт, мангал і пічку під казан. Фурнітура вже була до нас закуплення. Починали теж без нас, тут щось таке наворотили, накрутили. Але Саня переробив, все зробив так, як потрібно, все працює, вже перевіряли, розпалювали. Тут у нас буде мийка, столик, підняли його, планували так, але зробили трошки, щоб було зручніше. Тут задвижка є, задвижка на плиті також є. Все можна регулювати, закривати, коли не потрібно. Топочна камера. Тут невеличкий теж припічок вийшов. Ось така поличка, щось туди положити.